В екстремальних умовах, проте в захисній амуніції. Підійматись на чималу висоту дітлахам не страшно, адже на голові шлем, а на поясі спеціальний трос. Влаштувати такі розваги організатори вирішили спеціально для дітлахів, родителі яких позбавлені батьківських прав.
Ми щороку це заходи такі робимо для них. В тому році робили застолля там в них такі невеличкі, сладкий стіл, ще там їм, щоб вони трошечки прикрасити їх подарунки і прикрасити їхнє, підсолодити їхнє життя.
Тож і цього разу після атракціонів на дітлахів очікував солодкий подарунок – морозиво.
Безумовно, є діти по-різному реагують на цей атракціон, хто може пройти його до кінця, хто йде два-три рази, хто до половини. Ну, це в кожного як вестибулярний апарат, як страх є, в когось більше, в когось менше.
Переважна більшість реагує як з позитивної сторони. Вони раді, довольні, ну, виплескують свої емоції свої.
Мені сподобалося лазити по, по, по павутині, бігати.
Мені саме більше сподобалося, як ми, ми лазили по цих, і, і що, е, дуже, що ми дуже гарно провели цей час.
Дивитися. Лазити по дереву.
Юлія Грищук, Володимир Паламар для інформаційного випуску.